Привіт-привіт, друзі! Мене звати Ольга і я антикварка. Сьогодні в цьому відео я хочу з вами поділитися своїм досвідом, тим, як я з'їздила на найбільший європейський антикварний маркет в Англії, який проходить раз на 2 місяці. Останній був ось у грудні, 11 числа, 11-12 грудня. Я отримала величезне задоволення, тому що це величезний простір, куди з'їжджаються дуже багато класних антикварних дилерів з усієї Європи, з Англії в тому числі. Там настільки величезний вибір різних речей, що туди можна їхати, мені здається, абсолютно всім. Там є і класні меблі, антикварні і вінтажні, там можна знайти вивіски, можна знайти якісь дуже класні речі для саду, а також колекційна порцеляна, срібло і посріблення. Ми вже приїхали. Зараз будемо заходити. Старовинні антикварні люстри розбирають те, що б'ється, те, що неможливо зберегти, і окремо продають ось такі підвіси для декорування. Дуже красиво виглядає на різдвяних ялинках. Дуже красиво. Ну і окремо можна, звісно, що купити таку люстру.
Is that one with the ducks on it? Yeah.
Hello, sorry. I'm just doing my admin.
Красиво дуже. Дуже красиво.
Mm-hmm.
Тут дуже гарні мідні всякі штуки, дуже гарно реставровано все. Дуже красиве, яскраве. Ого, який чайник. Ого, величезний. Боже, яке красиве все. Я все купила. Дуже красиво. 175. Ох, який красень.
That's it, it's nice when you've got like responsibilities like you've got.
Достатньо різні речі можна знайти тут. Найбільший європейський маркет в Англії. Проходить приблизно раз на 3 місяці. Дуже цікаві речі. О, до Різдва який красивий закуточок. О, гамела, ялинка. Є окремі павільйони прямо з меблями. Так складно все привезти, змонтувати. О, яка шафа. Супер.
Yeah, or 35 the pair.
35 the pair. 35 la paire.
They're sold. This lot here.
J'ai acheté au barbu, la concurrence, ça porte devant. Celui-là, je l'ai acheté, c'est ça.
О, якийсь костюм.
Що, зустріла когось?
Да, зустріла, це моя курсистка Таня. Теж проходила, слухала мій курс лекцій і тепер також полює за скарбами. Суд. Гарний вибір меблів. Дуже красиві стільці, шафи, комоди. О, який буфет гарний.
То все підійде і в котедж, і в будинок, якісь елементи для декорування ресторану, наприклад. Та неважливо взагалі. Дуже великий вибір таких речей, які можна використовувати для декорування оселі. І ваш інтер'єр або одягу абсолютно неперевершеним, не схожим ні на яке інше. Буде підкреслено саме ваш індивідуальний стиль. Ох, яка гарна кабаретка. Я думаю, що це Франція. І ось яка красива. Попільничка, я так розумію. Горшок, який я колекціоную. Саме ту темно-синю серію. Найчастіше зустрічаються вази, глеки, а от з чашками завжди складно. Речі музейного рівня на відстані витягнутої руки. Це просто щось неймовірне. Так само, як і ось ця філіжанка. Десертний антикварний сет Royal Worcester. Ідеальний стан. Просто колір неймовірний.
Дуже красива порцеляна, це Crown Derby, присвячена Марії Антуанетті. Дивіться, як гарно виглядає цей дрібнесенький такий малюнок з квітами, з трояндами, кавові чашки, чайні. Дуже красиво. Три чайні тріо 300 фунтів, чайний сет на 6 персон 600 фунтів. Чайники, молочники, цукорниці окремо.
Be a great business if it wasn't for them. What's York like for the floods? What's York like for the flooding?
У мене ж руки трясуться знімати відео. Треба було брати стабілізатор. Бачиш одномоментно таку кількість краси, то починають трястись руки. Мої особисті поради засновані на власному досвіді, що стосуються відвідування подібних антикварних маркетів. Заздалегідь перевірте, о котрій годині відкриваються двері. Приїжджайте тоді якомога раніше, для того, щоб встигнути <laughs> знайти класні, цікаві речі, тому що хитрі антиквари, <laughs> вони там вже як тільки відчинились двері. Цікаві речі можуть вас просто не дочекатись. Обов'язково майте з собою готівку не крупними купюрами, для того, щоб можна було якісь недорогі речі відразу розрахуватись на місці або трошки поторгуватись з продавцями. Обов'язково з собою майте або декілька великих шоперів сумок, або зараз мій фаворит – це валіза на колесах. Це дуже спрощує роботу, це спрощує вам пошуки скарбів, тому що ви не відволікаєтесь на важкі сумки, які приходиться носити в руках. Це прям ідеальне рішення. Ну і, звісно ж, оприділіть для себе, який бюджет ви готові витратити саме на похід по цьому маркету. Тоді вам буде спокійно і ви не витратите зайвого. І остання порада – <laughs> не більше 2 годин. Ваша прогулянка по маркету має тривати не більше 2 годин. Інакше у вас вже буде перенавантаження, і ви зможете купити ті речі, які не планували, і потім будете жалкувати. Підписуйтесь, буденність має бути красивою. Я намагаюся з вами ділитися саме власним досвідом для того, щоб ви могли шукати красиві, цікаві речі з історією і наповнювати їми свій простір, своє життя. Всім гарного дня!